Що стосується ЧЕЛУАШа, ну я вам скажу, що ну, це унікальне підприємство, яке має на балансі всі черкаські дороги, не маючи ні техніки, на якої не залишилось, де ви сказали, приватний підприємець, яку викупив за копійки, і без нього ми обійтися не можемо. Але яке фактично в стадії банкрутства перебуває, тому що виконавча служба і інші структури, які подали, в тому числі за тим самим позовом цього приватного підприємства, яке викупив техніку, там близько чотирьохсот тисяч, і хотів уже забрати і коток, і рециклер, яким ми зараз і зараз проводимо ямковий ремонт, уже сьогодні почали. Значить, планується придбання грейдера на цей рік і, можливо, придбання фрези.